Тріскотить під ногами сніг, то й до очі хати. Я чим душ до причини віг, щоби вузлик вечірній дати. Цьому вузлику вкар, хлібина, пиріжків, морщі, чудесі, для хрещеної так хустина, для хрещеного, що прийдеться, чи рушник, чи духи з ялиці, чи шкарпетки в м'якій стині, може, в'язані рукавиці. Бо морози настали сильні, сідав всі довкола серебряного столу в хаті. Грала настрій старе радіо, за вікном все подвір'я у ваті. Там були й малі, і старші, традиційні вітання льються, всі з'їдають по ложці каші, такі звичаї давна ведуться. А ті зиму були все ж милі, вітер сніг у ярочку зносив, складав його десь на схилі, у білизну високий стос. Тріскотяться сильніш морозу, залишився клинок голомозий, його холод уже не лякає. Ті часи уже так далеко, і ту відстань не подолати, хоч як важко і як нелегко, але все ж варто усе пам'ятати, що жили у серцях і досі всі традиції і обряди. Нам не треба чужих морочосів, нам миліші українські хати.